Добрий вечір, ми з України. Сьогодні поговоримо про Кабінет міністрів, приватну фірму. І так, ось у нас є на сайті Верховної Ради України Закон України про Кабінет міністрів від дві тисячі чотирнадцятого року включно. Споглядаючи, коли він був прийнятий, тут пишеться, що дві тисячі фактично чотирнадцятий рік. От ми листаємо цей закон, зміни до закону, коли відбувалися. Ось цей саме закон. Що саме цікаво, шановні українці, існувало два органи влади паралельно, але ніхто вам про це не казав. Ну, тут пишеться, що з чотирнадцятого року існує Кабінет міністрів України. Правильно? Правильно. З чотирнадцятого року, ну, тут зміни, будь ласка, от в законі, в законі можна пролистати. Ось. Бачимо двадцять десять підстава. Так. А давайте подивимось назад. Назад. І так. Якщо ми нажмемо на карта документа, то побачимо, коли був прийнятий закон про Кабінет міністрів. Не про створення Кабінету міністрів України, а закон про Кабінет міністрів України. Дивимось, дата двадцять сьоме нуль друге чотирнадцятого. Номер, запам'ятайте, сім дев'ять чотири сім. Чинний. Тепер побачимо історію змін в редакціях. Історія. Тобто вони хочуть сказати всім увага, що Кабінет міністрів України не існував до дві тисячі дев'ятого року, а в чотирнадцятому був прийнятий. Ну, зараз подивимося.
От які редакції були Закону України про Кабінет міністрів. Не про утворення Кабінету міністрів він не створювався, а просто про Кабінет міністрів. А повинно було бути, згідно з Конституцією, яка не прийнята, закон про утворення Кабінету міністрів. От. От, будь ласка, де він був опублікований, «Голос України». А тепер, шановні українці, бачимо, так, запам'ятаємо, двадцять сьоме нуль друге чотирнадцятого року. З цієї дати існує Кабінет міністрів України. З цієї дати був типу заснований Кабінет міністрів. Не утворений, не заснований, а просто він звідкилясь взявся. Але як пояснити ось таке двовладдя? От, Кабінет міністрів, так? Так, Кабінет міністрів України. Хто його створював? Верховна Рада, нібито, законом. Але немає закону про створення Кабінету міністрів. Є просто закон про Кабінет міністрів. Ну, що саме цікаво, шановні українці, саме цікаво не цей закон. Запам'ятали, от. Тут дата, тут номер, ідентифікатор. А тепер бачимо, шановні українці, ось вам, будь ласка, ще Верховна Рада України про утворення Кабінету міністрів Ер Ес Ер Ес Ер, Української У Р С Р. Вона була утворена, коли він там був утворений, дев'яносто перший рік. Тобто вони хочуть сказати, що Кабінет міністрів У Р С Р існувало два суб'єкти права. Кабінет міністрів У Р С Р та Кабінет міністрів в одній будівлі, як один єдиний орган. Але вони нас дурили ці тридцять один тридцять два роки. Коли припинив своє існування перейменований У Р С Р. Але він не припиняв своє існування і досі. Припинилося існування Кабінету міністрів У Р С Р. Хоча паралельно існував Кабінет міністрів України Республіки, яка змінила назву з У Р С Р на Україна. От, підстава, бачите? От, документ дев'ятсот вісімдесят. Дріб, бачите, який дріб?
І ось підстава. Нажимаємо підставу. Підстава. Про дерадянізацію законодавства України. Документ чинний. Будь ласка. Тобто замість двох суб'єктів права, які існували на папері, тепер існує лише один суб'єкт. Цікаво. Тепер в мене цікавить інше. Те, що вони от це все прийняли, мене цікавить інше. Всі ми знаємо, що не був утворений У Р С Р ані Республіка Україна. Тобто за чинним законодавством, яке не чинне, дійсний лише Кабінет міністрів України Республіки, яка змінила назву з У Р С Р на Україну. Тому фактично до дві тисячі двадцять другого існувало, існувало два суб'єкти права. Два суб'єкти на документі в одній будівлі. Фактично. І нас досі дурять, шановні українці. В наступних роликах ми поговоримо про закон цей, про дерадянізацію законодавства України. Дуже цікавий закон. Будемо розмовляти і про нього взагалі. Тому, якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтесь на електронну пошту. Це коштує триста гривень. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Підписуйся, доб'ємо до шість тисяч. Роби репости, лайки. Якщо не підпишешся, заставимо ставити все одно лайк.